Є дещо, що треба перевірити. Підійди до мене. За кого ти мене сприймаєш? За якесь чудовисько? Ні, я просто... Стережися принца Вейда. Га? Ви маєте на увазі його високість? Принц – шанувальник краси. Жінки або чоловіки, знать чи низькородні, він не переймається такими речами. Я не розумію. Не посміхайся надто багато перед ним. Ховайся за охорону, тримайся на відстані від нього. Твій голос зачаровує, це тільки додасть йому жаги до тебе. <clears throat> Ви, напевно, напились. Справді? Якщо принц не байдужий до краси, чи не варто вам хвилюватися за себе, мілорде? Чому це? Бо ви найкрасивіший за будь-кого, що я колись бачив. Вибачте, я саме збирався піти до ванни. А що зі мною не так? Сказала, перш ніж подумала. <laughs> Ти граєшся зі мною, чи не так? Що таке, боїшся темряви? Може, мені піти з тобою? Ні, дякую. <laughs> Вона така маленька. Лаванда? То справа не тільки в його обличчі, він ще й пахне чарівно.
Клод зупинився, коли побачив рубашку, у якій Лія була весь день. Така крихітна, яка ледве підійде навіть Мерилін Шелбі. І цей тонкий аромат лаванди на комірі. Я знав, що він такий худий і гарний, як дівчина, але не очікував, що він і пахне так само. І його голос теж. Наче шматочки головоломки не поєднувалися. Він відчував певний дискомфорт кожного разу, коли бачив Камеліуса. Він наполегливо намагався з'ясувати, що його дратує в Ліусі, але не міг зрозуміти цього. У пошуках Камелії. Га? Чому кімната така світла? Ви вже йдете, мілорде? Саме так. Зрозуміло. Що ж, сподіваюсь, ви насолодитеся рештою вечора. Ха, ти теж. Не їж надто багато солодощів. Сподіваюся, ви насолодитеся рештою вечора. Насолоджусь. Ніколи не звикну до цього. Сніг навесні. Це ніколи не перестає дивувати мене, хоча я тут вже чотири роки. Я не? Я не Серхіо. Може, ви повернетеся у ваші покої? Ви починаєте набридати. Що тут сказати, Кейране? Так ти відповідаєш на мою доброту? Ян Серхіо, третій принц Гайору. Я не можу звикнути бачити сніг навесні навіть через чотири роки. Кіран простягнув руку на двір, і холодна сніжинка швидко розтанула в його теплій долоні.
Уже кілька днів у Ітоні, столиці Гайора, йшов сніг. Якщо бути точним, це більше нагадувало дощ, оскільки сніг відразу танув, коли торкався землі. Квітучий бузок осіяв сад пурпуром, а чутливе листя мімози звивалося, як служниця, що поспішала по саду. На небі зима, а на землі весна. Кіран подивився на дерева, що розцвіли, і обернувся, щоб покликати хлопця із сивим волоссям, який ігнорував його і дрімав з книгою на обличчі. Ян. Кіран усміхнувся і відійшов від вікна. У кріслі, мляво звисаючи, сидів Ян Серхіо, третій син короля Левіна Серхіо, народжений від матері коханки. Історія його народження призвела до досить драматичної трагедії, але для Кейрана Ян був просто чесним, справжнім і сильним джентльменом. Самотній в країні, де тебе можуть обезголовити будь-якої миті, Кейран міг довіряти лише Яну. Принц захистив Кейрана, запросивши його залишитися і лікуватися в його палаці. І завдяки цьому Кейран зміг вивчити всі передові вчення Гайора. Яне, чи не підеш ти, будь ласка, до своєї кімнати? Ти дуже надокучаєш. Ян вирвався з дрімоти і відклав книжку, щоб розім'яти руки. У нього було сиве волосся, що покривало брови і загадкові очі, схожі на очі дикого звіра. Я заважаю? Іронізував Ян. Ми досить невдячні, правда? Продовження історії буде згодом. Дякую, що підтримуєте український контент.